Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Приїхала новенька промгрупа. Зараз з вами все детально подивимося. Чашка керамічна об'ємом триста п'ятдесят мілілітрів за дев'яносто п'ять гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону, щоб було зручніше слухати. І є три варіанти кольорів. Сірий, до речі, колір, який зовні, такий і всередині, рожевий та такий світло-світло-зелений колір. Є ще чашечки об'ємом чотириста сорок мілілітрів. Ось такі. Це з попередньої промгрупи. Ціна вісімдесят гривень. Пам'ятаєте, ми вже їх з вами бачили. Від Люмінарк посуд. Салатник круглий діаметром шістнадцять сантиметрів за сорок сім гривень. Так, набір рушничків. В наборі дві штуки, розмір тридцять вісім на шістдесят три сантиметри, один однотонний вафельний, а інший із малюнком. Ціна такого набору дев'яносто дев'ять дев'яносто. Новинки, лід багаторазовий для напоїв. п'ять штук в наборі. Ціна сорок чотири дев'яносто. Є декілька варіантів кольорів та форм. Звичайні такі як кубики або такі як кристали. Набір серветок із мікрофібри «Веселка». Вони кожен рушничок різного кольору, сім штук, розмір тридцять на тридцять сантиметрів. Ціна сімдесят одна гривня та дев'яносто копійок. Набір ниток кольорових десять штук у наборі. Мабуть, буду відкладати і підемо з вами разом сканувати, щоб поштучно не бігати. Такий набір лієчок, їх є три штуки і ситечко. Варіантів кольорів є чотири: сірий, зелений та синій. Посуд від Люмінарк, тарілка. Діаметр двадцять п'ять сантиметрів і є у трьох кольорах: білий, чорний та зелений. Такі підставки під гаряче коркові, мають різні малюнки, малюнок з одної сторони. Діаметр не зазначений, але думаю, десь орієнтовно двадцять сантиметрів. дев'ятнадцять дев'яносто набір ниток коштує. Лієчки тридцять дев'ять дев'яносто. сто дев'ятнадцять гривень, посуд скляний.
І шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок підставка коркова. Диспенсер – розпилювач для олії, оцту чи води. Об'єм двісті мілілітрів, є в чорному та в білому кольорі. Сама ємність скляна. Така підставка, сушарка для просушування посуду із рушничком з мікрофібри. В сірому або в такому лимонному кольорі. Із новинок ще є ось такі баночки з дерев'яним корком. Об'єм такої банки один літр та сімсот мілілітрів. Рельєфні вони всередині. Досить так гарно, стильно виглядають. Ціна шістдесят дев'ять дев'яносто за диспенсер. сто п'ятдесят дев'ять гривень баночка. Сушарка сто сімдесят дев'ять. Така скляна ємність для олії із корковою, не корковою, а дерев'яною пробкою. Бачу, тут такі гілочки оливи намальовані. Салатники пластикові. Ціна пляшки сімдесят дев'ять дев'яносто, об'єм п'ятсот мілілітрів. шістдесят дев'ять дев'яносто салатник. Каструля із нержавіючої сталі об'ємом три літри сімсот мілілітрів зі скляною кришкою. Зараз подивимося ціну. Бачу, ще є меншого об'єму, літр та сімсот мілілітрів з цієї колекції каструлька. сімсот шістдесят літрів, сімсот шістдесят мілілітрів. І ось така сковорода алюмінієва зі скляною кришкою. Не глибока вона, просто кришка випирає. Діаметр двадцять сантиметрів. триста дев'яносто дев'ять гривень більша каструля. двісті дев'яносто дев'ять гривень менша каструля. І за триста тридцять дев'ять гривень сковорода. Ніж із керамічним лезом. В білому кольорі, довжина двадцять один сантиметр. Є три варіанти кольорів ручок: чорний, червоний та зелений. Набір скребків для тефлону. Дві штуки. Кольори, як бачите, є різні, вони такі з пластиковими ручками. Рушнички кухонні, як бачите, всі по одному екземпляру. Вони досить такі цупкі. Так, сто відсотків бавовна, розмір сорок або сорок п'ять на шістдесят сантиметрів.
Такі тут і лимончики, кава, апельсини, квіти, теж кава. Тут, не знаю, цибулинки, мабуть, вафельки з кавою і апельсини. Угу. Ніж керамічний за сто дев'ять гривень. п'ятдесят чотири дев'яносто набір скрипків. Бачите, вони мають такі пластикові, як, ну, не знаю, зубчики, скажімо це назвемо. Я думаю, потім можна навіть звичайну оцю таку шкрабачку причепити. І рушнички по шістдесят чотири дев'яносто. Тримачі для штор на магніті. Є три варіанти кольорів, такий біленький, сірий та жовтий, і два варіанти круглі або квадратні. Саше ароматизовані, вага двадцять грамів. Чотири варіанти ароматів: троянда, тюльпани, квітучий сад, пелюстки фрезії та золотий пісок. Я так розумію, це інтер'єрні наліпки. Дуже, до речі, цікаві. Тут є зображення намальоване, отака міні-версія, щоб кожен не розкривав. І я бачу, що по контуру ось ці наліпки, вони є прорізані, тобто не суцільним таким шматочком, а можна і окремими якимись фрагментами. Наприклад, окремо сонечко, окремо хмаринка. Що це така дитяча тематика. Ой, яка краса! Може, хтось купляв, то обов'язково залишайте свої відгуки, чи гарно вони тримаються. Так, і чи легко потім віддираються. <laughs> Це теж немало важливо. Мені ці дитячі дуже сподобались, гарненькі. Знаєте, що ще цікаво, який тут розмір? Не пише, просто інт... А ні, є, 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 все, вибачаюся. Бачите, шістдесят на тридцять і тридцять на шістдесят, тобто два. Бачите, такі пальмочки і ці тваринки. Тримач для штор за п'ятдесят гривень, двадцять дев'ять дев'яносто саше ароматизоване і шістдесят чотири дев'яносто інтер'єрні наліпки. Набір для ванної кімнати, дозатор для рідкого мила, підставка для твердого мила і підставка для зубної щітки та пасти. Два варіанти кольорів, просто прозорий або трошки з сірим відтінком.
Супер незвичний варіант обруча для волосся. Так компактно складається, але показують, що ви його розсуваєте і виходить як класичний звичайний обруч. Такі м'ячики, вони досить м'які. Не знаю, що це за матеріал, це не є звичайний м'яч для гри, там футболу чи ще чогось. А це є сквіш, хоча жорсткіший, як на мене, за сквіш. Бачите, є різні три варіанти. сто сімдесят дев'ять гривень коштує набір для ванної. За двадцять дев'ять дев'яносто обруч для волосся. І шістдесят дев'ять дев'яносто іграшка дитяча антистрес сквіш. Ще одна незвична новинка – це такий тримач для кабелів на три штуки. Є білого або чорного кольору. тридцять дев'ять дев'яносто.